О, а непогано мене зачепило. Якби не ти.
А якби не ти, мене взагалі б тут не було. Крізь усю зону ніхто не провів би мене. Особливо зараз.
А я ж і правда довів тебе цілим. То що, виходить, я все ж став провідником? Справжнім? Хе. Але від того ще сумніше. Бо далі ти маєш іти сам.
Сильно зачепило.
Нічого страшного. Аптечка, здоровий сон, кілька стаканчиків ліків, і буду як новий. Я дуже боявся не довести тебе, Скіфе. Але краще так, ніж знову втратити тих, хто тобі довірився.
Ти завжди був провідником. Навіть коли ми вперше зустрілись.
Але чи справжнім? Кожен може вести за собою. На це багато розуму не треба. Довести – інша справа. Раніше в мене не виходило, але тепер я впорався. Сам, як ти й казав.
Чому б тобі не піти зі мною?
Пам'ятаєш, я казав, що зона розлюбила мене, і тому я втратив свою групу. Зона тут ні до чого, Скіфе. Я, як і всі, просто перекладав на неї відповідальність. Зона не загрожує людству, і вона не інструмент, щоб зробити його світлішим. Вона не ображається і не карає. Вона просто є, народжена в неволі наших рішень. І комусь треба взяти на себе відповідальність звільнити її від цього. Тобі, Скіфе. Одному.
Спершу треба поговорити зі стрільцем.
Ми обоє знаємо, що він тебе не почує. У його світі є лише мета, а все інше – перепони.
А чому не тобі? Ти зоні точно нічого поганого не хочеш.
Я люблю її, а любов змінює не лише людей. Якщо ляжу до капсули, зона стане лише моєю, та лише такою, якою я її бачу. Я просто буду ще одним стрільцем.
Чому саме я?
Бо всі інші вже вирішили, якою вона має бути. Вони вже придумали свою зону. Вони вже створили для неї клітку. У капсулу має лягти той, хто нічого від зони не хоче. Ні грошей, ні влади, ні щастя для всіх. І хто готовий прийняти її свободу.
А що як зона сама вирішить?
Колеса тут нема, але інших атракціонів вистачає.
Це та сама монетка, яку я дав тобі на териконі? Зберіг, значить.
Щит, і я ляжу до капсули. Лишка, і вона лишається пустою. Може, знайдеться хтось більш гідний, ніж я.
І що це значить?
Я тільки зараз зрозумів про аномалію, яка зруйнувала мій дім. Зона не хотіла нікому нашкодити. Це було благання про допомогу.
Ти почув його та прийшов. Своїм шляхом. Тобі більше не потрібен провідник.
А що ти будеш робити?
Водити людей зоною, сидіти біля багаття, слухати історії, несмішно жартувати, сподіватись, що ти зробиш правильний вибір. І ми всі переживемо цю колотнечу. Буду сталкером, буду провідником. Навіть щасливим буду, як не помру. І все завдяки тобі.
Дякую, Ріхтере. За все.
Це я тобі маю дякувати. Без тебе б я досі бухав би десь на Янові. Або взагалі помер. Ми обоє знаємо, що я ніколи не був твоїм янголом-охоронцем. Але сподіваюся, що був твоїм другом.
Для мене все вирішено.
Чому мені здається, що якби випала лишка, ти б усе одно ліг до капсули.
Тому що ми відповідаємо за тих, хто нас врятував.
Це вже точно. Прощавай, Скіфе. Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання.
Він страждав?
Ні.
Добре, він на це не заслужив.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора.
Він знав, що створив, і зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу і не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
Боляче? Буде гірше.
Шрам?
О, Шрам! Я знав його, Скіф. Він був дотепний, людина-фантазія. Тепер, як же це огидно моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так, лише вороги кажуть, що нема життя за смертю.
Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф! Ні, ні, знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
Якого?
Показуй, що знайшов.
Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в квітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності. Дуга, відповідайте!
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
We are receiving numerous reports of unidentified anomalous entities.
Wir rechnen mit einer baldigen Ansprache der Regierung an die Bevölkerung.
Do not approach or make contact with the anomalous object.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.